15 грудня. Він радіє милосердю. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги й навчав, знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла, а книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. Луки 6, 6, 7. Немає нічого дивного в тому, щоб побачити хвору людину в будь-якому зібранні. Чому ж тоді ці фарисеї були особливо насторожі, коли побачили цього хворого серед присутніх? Що змусило їх подумати, що Ісус зцілить його? Те, що це було абсолютно в дусі Ісуса – зціляти кожного стражденного, кого Він бачив. Яке ж чудове свідчення дали Христу навіть ці ревниві фарисеї, і яке неймовірне підбадьорення це дає нам. Ми немічні, але Він відчуває наші немочі, і щоразу, коли Він бачить неміч, його природне спонукання зцілити. Він завжди на поготові, щоб творити добро. Він кохається в милості. Михея 7:18. Тому будьте бадьорі, тебе вздоровляє Ісус Христос. Дії 9:34. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!